Ну що ж, давайте розбиратися. Коли ми кажемо «слух», зазвичай уявляємо щось просте. Звук є, вуха його вловили – все. Але насправді те, що відбувається у нас в голові, це щось на рівні справжньої суперсили. Наша слухова система – це неймовірно складний і потужний інструмент. Отже, просте питання: що ми можемо робити, просто слухаючи? Ну, виявляється, набагато-набагато більше, ніж просто чути. Наш мозок – це такий собі детектив, що невпинно аналізує звуковий світ і витягує з нього просто неймовірну кількість інформації. Просто задумайтеся. Лише на слух ми можемо зрозуміти, де знаходимось – у величезному соборі чи крихітній комірчині. Ми з заплющеними очима точно скажемо, звідки долинає голос. Миттєво впізнаємо звук розбитого скла, ба більше, ми можемо навіть визначити, з чого зроблений предмет, що впав, це було дерево чи, скажімо, пластик. І все це лише за звуком. Вражає, правда? А тепер найцікавіше. Уся ця неймовірна деталізація, сцени, локації, матеріали – все це наш мозок витягує з напрочуд простого сигналу. По суті, до наших вух долітає лише одна єдина, часто хаотична хвиля тиску повітря. То як, скажіть, мозок перетворює оцю звукову кашу на такий багатий і структурований світ?
У науці для таких загадок є спеціальний термін – некоректно поставлена задача. Це коли вхідних даних просто замало, щоб знайти єдину правильну відповідь. Уявіть, що ви знаєте суму двох чисел, але не самі числа. Варіантів безліч. От так і наш мозок. Він отримує один змішаний сигнал від багатьох джерел і мусить якось здогадатися, якою ж була реальність, що його створила. Ось ця аналогія з першоджерела, як на мене, ідеально все пояснює. Намагатися розібрати один звук на його складові – це те саме, що розв'язати рівняння з двома невідомими. Без якихось додаткових підказок це просто неможливо.
То де ж мозок бере ці підказки? Як він вирішує цю, здавалося б, нерозв'язну задачу? Нумо розбиратися. І перша головоломка, з якою він стикається щодня, відома як проблема вечірки.
Уявіть собі будь-яку вечірку. Кілька людей говорять, грає музика, хтось сміється. Усі ці звуки змішуються в один суцільний гул, в одну хвилю, що б'є по барабанній перетинці. А наш мозок, він якимось дивом примудряється виокремити з цього хаосу голос одного співрозмовника і ігнорувати все інше. Це, знаєте, обчислювальне завдання просто неймовірної складності.
Але зачекайте, це ще не все. Задача ускладнюється ще одним фактором. Цей фактор – відлуння, або, кажучи науковою мовою, реверберація.
Дивіться, будь-який звук у приміщенні відбивається від стін, стелі, меблів. І це означає, що наше вухо вловлює не тільки прямий звук від джерела, але й сотні його копій, які приходять із запізненням. Це дуже схоже на те, якби ми взяли чітку фотографію і наклали на неї кілька її ж напівпрозорих копій. Що вийде? Правильно, розмите зображення. Те ж саме відбувається і зі звуком. І знаєте, що цікаво? Наш мозок вирішує подібні задачі постійно, не тільки зі звуком. Візьмімо зір. Нам треба визначити справжній колір об'єкта, незважаючи на те, яким світлом він освітлений – жовтим чи білим. І в тому, і в іншому випадку ключове завдання мозку – відфільтрувати вплив середовища, щоб дістатися до справжнього сигналу. Так як же він це робить? У нього є два головні інструменти. По-перше, це, так би мовити, залізо, наша вушна завитка. Вона працює як фізичний аналізатор, що розкладає складний звук на прості частоти. А по-друге, це софт. Наш мозок має вбудовану модель фізики світу. Він просто знає, як звучить типове відлуння, і використовує ці знання, щоб математично очистити звук. Поєднання апаратного аналізу і потужного програмного забезпечення. Добре, з вечірками та відлунням ніби розібралися, але попереду найскладніше. Справжній бос серед слухових завдань – це розпізнавання мовлення. І тут, повірте, виклики виходять на абсолютно інший рівень. Просто подумайте, слово «привіт», сказане високим дитячим голосом, низьким чоловічим, швидко, повільно, пошепки, на тлі шуму. З точки зору фізики, це все абсолютно різні звукові сигнали, а мозок має вловити в них щось спільне, незмінне, інваріантне. І це колосальна проблема інваріантності.
А точність, з якою він це робить, просто вражає. От, наприклад, різниця між звуками «ба» і «па» – це затримка всього-навсього у 65 мілісекунд між початком приголосного і голосного. Це крихітна невловима мить, але для нашого мозку цього абсолютно достатньо.
Тож як? Як мозок досягає такої фантастичної точності? Щоб зазирнути всередину цього декодера мовлення, вчені провели один, дуже розумний експеримент. Ідея була така. Вони взяли реальні звуки, людську мову, музику і створили їхніх синтетичних двійників. Ці фейки мали ті ж самі базові акустичні властивості, ті ж частоти, та ж гучність. Але їм бракувало тієї складної внутрішньої структури, яка і робить мовленням, власне мовленням.
І от ключове питання. Чи поведеться наш мозок на таку хитрість? Чи зможуть його різні ділянки відрізнити справжній, осмислений звук від цієї дуже якісної, але все ж таки підробки?
І відповідь виявилася просто приголомшливою. Первинна слухова кора – це, так би мовити, перший етап обробки, вона попалася на гачок. Вона реагувала на справжні і синтетичні звуки абсолютно однаково. Її вдалося обдурити. А от вищі слухові ділянки, вони розкусили обман. Їхня реакція була зовсім різною. А це означає, що вони аналізують щось набагато складніше, ніж просто базову акустику.
А коли ми подивимось на дані, стає ще цікавіше. Виявляється, ці вищі ділянки дуже вузько спеціалізовані. На мовлення реакція просто шалена, максимальна. На інші людські звуки, наприклад, сміх, вже значно менша, а на інструментальну музику і того менше. По суті, в нашому мозку є спеціальний, налаштований саме на мовлення детектор.
Отже, який головний висновок? Наш мозок не просто пасивно слухає. Ні. Він активно конструює те, що ми чуємо. Він використовує свої глибокі, вбудовані знання про фізику, про світ, про людську мову, щоб із хаотичного сигналу відтворити осмислену картину. Це не реєстрація, це інтерпретація.
І це, звісно, залишає нас із одним дуже глибоким питанням. Якщо те, що ми чуємо, це не точна копія реальності, а лише її реконструкція, створена мозком, то де ж проходить межа? Наскільки велика частина нашого сприйняття світу є, по суті, геніально створеною, абсолютно необхідною, але все ж таки ілюзією?